Панове, ось, ось такий у нас конденсатор кондиціонера був. І замовили ми новий конденсатор кондиціонера. До речі, абсолютно ідентичний. До речі, я його замовляв сам, сам підбирав, тому що е, пан е, менеджер навіть не знав, що у них такий є. Я сам по підключенню і по розміру підібрав його. Так що, до речі, замовляв його на ProCraft, про ProCar. Фірма ProCar. Менеджер приятний, але не все розуміється по радіаторах, особливо по ВІН-коду автомобіля не підійшов ніякий. Тільки по номеру. По номеру. Ну, тут номерів ніяких немає, тому що це, скоріше всього, це аналог. Воно і видно, тому що заводський ось такий має, а аналоги ось таке. Ну, подивимося, скільки він проїздить. Далі буде. Вакуум у нас тримає з вчорашнього дня. Ще ми поставимо радіатор і перевіримо на тиск. десять бар будемо перевіряти, тому що тиск буде десять-п'ятнадцять бар, а при десять одинадцять будемо перевіряти на витоки загалом всю систему. До речі, це плюс нових радіаторів, що вони закачані азотом. Значить, вони перевірені. Ставимо нові шпильки оцим короткими частиною різьби в радіатор, довгими зі сторони нашого підключення. Садимо на різьбовий герметик. Не дешевий, до речі. Ця, ця нумерація дозволяє навіть при високих температурах будь-який, будь-яку шпильку чи болт відкрутити без прикипання до алюмінія. Перед установкою обов'язково заміна всіх резиночок, тих запчастин, що ми міняли і ремонтували. До речі, Ось цей набір, він не до всіх підходить, так що ну, дивіться, це китайський набір. Ну і Гіко теж китайський набір, але там хоч резиночки більш-менш товстішого, товстіші. А ці набори м, не до всього підходять. Наприклад, оці колечка ще можуть підійти. Високий тиск. Вони там і по кольорах відрізняються, і по стійкості. Так що теж слідкувати треба. Бо в цьому наборі є резиночки, які підходять, а є резиночки, які не підходять. І вони швидко дубіють, на відміну від оцих. Це вже пройдені. Тобто такого плану. Не бачите, не зовсім підходять по діаметру. Ну, в общем, так. Обов'язково не забуваємо трошечки капнути масличком на резиночки, щоб вони гарно у нас зайшли і не заверталися. Не пом-, як то кажуть, не помажеш, не піде. Панове, тут не потрібно сильно закручувати. Тут резиночки грають велику роль в, е, в утриманні тиску. Оці гайки не потрібно закручувати. Є гайки, які вже з шайбою, вони, скажімо так, ніколи в житті не відкрутяться від вібрацій. І не треба сюди мазати ніякої херні, е, типа як е, медної смазки і тому подібне. Не треба, не треба. Краще капнути масличком, но ніяких е, лишніх елементів сюди не наносьте, тому що потім це все дуже важко відкручувати. Краще візьміть ковпачки і поставте ковпачки, щоб різьба була захищена. Так, опресування на одинадцять бар. <clears throat> Опресування на одинадцять бар. Все чисто, нічого не булькає. На з'єднаннях все чисто. По корпусу все чисто.
По корпусу все чисто. Нічого ніде не булькає, нічого ніде не травить. Ну, я думаю, що все гуд. Конденсація сорок один. сорок один, сорок два, сорок три. Ну, норм. Ух ти. На виході у нас чотири градуси, п'ять. Газку. три. Малих обертах нижче. Так, новий радіатор, все як положено. Заглушечки на гаєчки. Все акуратно. Тиск перевірили. Все тримає, нічого не тече. Новий болт на вісім і вісім степень мощності. Верніше, степень витримки. Ну, в принципі, все. Все як було, все закручено. Бампер підсилили, щоб не тіліпався.
Нічого не тече, антифриз не тече. Вентилятор включається на охлаждение конденсатора вчасно. Все. Так, масличко по системі розійшлося. Тепер у нас на виході ще нижча температура. Ну, зараз на вулиці холодно, тому така температура занижена. Насправді має десь градусів чотири, п'ять, шість, отак от від сили виходить на виході. І пі- чим більше даєш на гашетку, тим швидше остиває. Зараз на вулиці волога, вентилятор кондиціонера наружний працює на максимум. Зараз прокатаюся на ньому. Подивлюсь, як на ходу він працює. А взагалі я люблю такі геморої. Якщо хтось не справляється на С Т О, кажи, я тільки з радістю.